Ми є родина Лучуків, Роман Дмитрович Лучук, він є живописець, також працює з шкірою, от, виготовляє постоли, череси, сумки, ремені, ну такі більш до національних. Я розписую на склі. Декоративний розпис на склі в основному. Але ще, думаю, на майбутнє трошки розписувати на дереві. Мені так здається, що я би хотіла такі розписи, можливо, більш сучасніші. Ну, це з часом. Це такий задум, і я так думаю, що я попробую ще в інших техніках попрацювати.
А як виникла ідея зробити такий будинок-музей?
По-перше, багато робіт почало збиратися. Спочатку чоловік.
А це ваші роботи?
Він багато. Це мої роботи всі, так, все, що на склі.
А як ця техніка називається?
Декоративний розпис на склі.
Декоративний розпис.
Декоративний розпис на склі, так. Це спеціальні фарби є вітражні, прозора фарба, яка наноситься пензликом, і контури, які витискаються з тюбіка. От, і вони складають враження, от, не то що об'єму, дають об'єм, так.
Ага. Об'єму такого. Так, якби вишиті були.
Так, якби вишиті було, або хтось каже бісером, так якби бісером було складено, вишито бісером.
Так, здається, так. Ага.
Так.
А це картини?
Це все картини, так, це не студійні, а пленерські роботи.
Чоловіка?
Жодної студійної роботи немає. Все зроблено, намальовано на пленерах. Тобто вживу, як є, на природі, так.
На природі.
От, у них він з художниками з цілої України їздять на пленери час від часу. От, і пленерські роботи. І не тільки в Україні, он, на нього грецькі є, швейцарські є мотиви, от, американські в нас є, штат Колорадо теж гірські. Ну, вони, тут їх немає в Чикаго роботи.
А це ваша робота, так? На склі?
Так, це моя робота, так.
Боже, як гарно. А кераміка?
Кераміка то є Юрка Стрибка.
Ага.
Прорізна кераміка називається. То мені дуже подобається. Я колись працювала в кераміці, коли не поступила, от, і я знаю, що таке кераміка, маю розряд по кераміці, я кажу, що ціле життя пов'язане.
А череси? Ці череси то колекція?
Череси то Роман так само робить.
Сам робить?
Так, оці череси його.
Ой, які гарні.
Череси, сумки ще робить такі.
Тобто можна замовити черес під свій розмір, так?
Можна, так, довжину, так, об'єм сказати приблизно, і що хочеться, чи з одного цільного куска.
Ну, так.
Отут є оце, ану подивіться, січ, це є козацький.
Угу.
Це козацьке.
Козацький, так. Ось отаке. О, це так само він робив.
А оцей?
Це все гуцульське.
Це все гуцульське.
Так. Хтось хоче і такі простіші без випалу, теж так само. Хтось хоче з цільного куска, а це, бачите, з таких, ну, декілька, три куски там є, з двох, є з трьох, з чотирьох, є з цільного. Ну, він дорожчий йде, але і...
Писанки.
Та, писанки тут, до речі, є от такі, ви точно не бачили ніде, тому що це його дипломники. Він дипломний керівник був, і під його керівництвом, як, ну, може, ідея навіть його була, такі прорізні писанки. Ось, і всередині вони прошиті, ну, тут трошки нам вже, хто дивився, трошки голови повипадали, але тут дуже добре видно, як воно вишито ще й всередині. Ось ниточкою. Ось така ціла-ціла колекція, називається «Веснянки українські», за мотивами українських веснянок, пісень. От, і це така колекція була. Не то, що колекція.
Боже, яка це делікатна робота.
Так. Отут є Україна наша з Кримом. <laughs> Це ми колись розписували, ми збираємося.
Угу.
Оце є американська. Це така, чекайте, який Ірен Копі. Теж до нас приїжджала в гості, то це американська писанка. Наша українського походження, але роджена там, Ірен Копі. От, і вона таку писаночку нам подарувала.
Ну, такі я дійсно ще не бачила писаночки. Оці.
Та, це отака унікальні роботи, я вам скажу.
Це. А це яйце чи що це?
Ось. Це яйце страусине.
Боже мій, <laughs> я думаю, таке воно.
Так. Ні, та це все вирізано вручну. Попробуйте вручну.
Та я вже навіть боюсь торкатися.
Та я так само, тут так брали.
Воно, напевно, дуже таке ж делікатне, воно таке.
Та, ну трошечки хтось і розбив, але нічого страшного. Нічого страшного, тут, ну, таке, це воно не вічне, але все одно цікаво.
А то дерево писанкове. Це з дерева?
Писанкове дерево. Як ви так знали цей?
<laughs> Да, я так.
<laughs> Писанкове дерево, так і є.
Так, так.
Так.
А візерунки на них довільні?
Це є трипіль. Бачите, оці ж такі в таких кольорах коричневий, чорний, червоний, оранжевий, це є трипільські мотиви.
Так. Трипільські мотиви.
Так, це трипільські мотиви, так. Але є й гуцульські, є з от, різдвяна тематика, є такі рослинні мотиви. Ну, Спіралі часу. Ні, ну це трипілля. Ну, от <laughs> національна є символіка так само.
Трипілля, так. Так.
Тризуби, ось тризуб ще є такий, ну теж так само. Ну, різне є у мене.
Дивіться, а є от різдвяні мотиви на писанках, я це часто зустрічаю. Але ж писанки на Великдень пишуть. То така традиція, що з різними, так, мотивами писали?
Ну, як правило, у кожному правилі є виключення.
Виключення.
Тому що колись це правильно зародження йшло з весни, з Великодня, так?
Так, так.
Символ народження нового – це є писанка. Але ж воно може народжуватися цілий круглий рік, не тільки на Великдень. Така цікава писанка.
Так.
Дерево життя, це є наша земля, в будиночках живуть люди. От, і оскільки ми зараз проходимо дуже важке випробування, то важливо відкрити своє серце для того, щоб ми об'єдналися з часом всі. От, і це з кожного будиночку вилітає серце, і наші ангели, наші світлі сили збирають докупки, і оце таке загальне серце, яке принесе нам в майбутньому і не тільки перемогу, але і мир у всьому світі, і цей мир піде від України, я так думаю. Тому що ми перші проходимо таке важке випробування на сьогоднішній день.
Так.
І <clears throat> перші маємо стаємо милосердними, добрими, добродушними, світлими. От, і я так думаю, що от такі мотиви в мене і такі думки і викликали от, намалювати. Ні, це не нова тематика, два ангела з серцем, ну, але я передала через свій фільтр бачення цього. О, це зорі, вони як живі, інші планети, вони живі, і всюди є життя присутнє, попри те, що, можливо, нам хтось говорить, що це не є так, але це є так, тому що наш світ цілий, наш космос – це є живий організм, і ми його клітинки.
Свої. Так.
<laughs> Так що ми багато що вміємо, знаємо, лише ми не знаємо до кінця, хто ми є, в принципі. Але здогадуємося, що ми є частинки якогось дуже-дуже великого всесвіту.
Так. Всесвіту.
Так. Це сумка, це вже старі речі, це не теперішні, це десь 70-х років, 60-х, навіть не знаю.
Угу. Там люлька?
І тут зараз я вам покажу ще така дуже гарна. Ось.
Вау.
Так. Ось воно відкривається. Але я так думаю, що видно такі турецькі трошки мотиви.
Правда, так.
Вплив такий, мені здається, що такий турецький.
Я щось думала, що наші мали бути дерев'яні, ні?
А і дерев'яний теж, але це і таке робили, це робили і такі.
Ага. Робили, так?
Ну так, це наше гуцульське, але бачите, як воно виглядає, як би турецька була.
Угу. Так.
Я не знаю, як воно називається до кінця, але люлька.
Так.
От, гарні топірці так само, ось.
Дуже я так подивилася.
Ось. І це теж різні майстри, ну це вже Роман знає більше, хто це, хто що бартки такі, так.
Бартки.
І жіноча є оця. Оце жіночі такі є, і це є плетено дротиком. Дротик так, ось, це все так якби то виткано дротиком.
Та.
Це дуже така кропітка робота. Не пам'ятаю, хто так до кінця робив, але воно досить цікаво є. І навіть анекдот є про таку бартку жіночу.
Та. Я бачила в Криворівні, там така дуже гарна пані була, і вона мала таку бартку. Я їй казала, а для чого? Вона каже, а, як треба, то й добре хлопцям, каже, даю тою барткою.
Ну, так то анекдот є.
Ага.
Анекдот. Закликали міліціонера, бо якась гуцулка жінка вбила свого чоловіка. Ну, та він прийшов додому, а то помита підлога. Ти питається, ну, заходь, чого ви не заходите? Ну, каже, я боюся, тому що вона чоловіка свого, власне, і вбила барткою, <laughs> бо пішов по підлозі.
По честі, та.
По чистій підлозі. Ну, то...
Ой, така трембіта класична. Хтось грає чи?
Так, то всі, хто приходять, грають.
Та?
У нас ще був ріг, але ріг залишився у Прибалтиці.
Питає, та?
Ми мали неуважність з собою взяти ріг, бо це дуже велике, це не можна було. А ми на фестивалі їздили, нас запрошували, і той ріг забрали з собою.
Ну.
От, і там такі музиканти знані, я вже тепер не пам'ятаю, але прибалтійські. Як побачили той ріг, як почали вигравати, і так що вони випросили у нас того рога? Ну, викупили, ну так, бо...
Ну, бо так дуже гарно, мені на
А я більше не маю, я не знаю, в кого замовити, немає.
В Криворівні багато також, як сходяться на початок гуцульської коляди, там роги в них ті є. Треба просто зацікавитись, де вони це замовляють. Є майстри ж є, мабуть.
Є досить багато, я не знаю, шкода, що Романа Лучука немає вдома, бо він сьогодні поїхав у Ростоки, у реабілітаційний центр допомагати підготовляти на подвір'ї для наших хлопців. 9 серпня заїзд на реабілітацію.
Ага.
Так.
Оформлення так робити?
Вони там траву косять, паркан та готують, тому що позаростало трохи за літо.
Ага, ну готують.
Та. Ну, є тут різні роботи, це вже треба дивитися індивідуально. Хто в музеї, так, то він.
Так.
Ми ще маємо експозицію на горі зробити, але то в нас в процесі.
Тоже час.
Так. Ну, воно підходить до того, просто Маленьких постоликів є, дітям дуже часто замовляють. На хореографії теж по столиках мали, дуже зручно. Ну і до наших національних костюмів, в принципі, ну більше нічого так дуже і не підійде.
Так.
Ну чешки то ні до чого, а постолики то якраз самий раз.
Так. А ви десь показували на ляльці маленькі постолики, що ви зробили.
Так, це, так, малесенькі такі постолики є.
Ага. Такі делікатні.
Так. Ну таке, ну така гуцулка. Так, це, ну воно вже трошки, ну, гарне робота.
Файно. Гарні.
Ну, все, що ми робимо, мусимо любити в першу чергу ми. Спочатку ми любимо, а потім ми свою любов через свої роботи даруємо цілому світу. Так, всім людям. Дивіться.
Ага, воно дуже таке гарне. У мене також є такий ангелик.
Іван Кравчук, ні, Іван Кравчук, прізвище чи як? Іван, я забула, то Роман знає ліпше, в мене десь записано. Ось, і це такі різні і дзвоники тут, але тут дуже гарні ангели. Ось, я зараз покажу. О, ось.
Краса.
Так, це його. Ось, дивіться. А це такий стоячий. Зараз я виберу стоячий ангелик. Ось.
Неймовірно.
Роботи унікальні.
Який у нас народ талановитий.
Та я кажу, що українці куди би не поїхали в цілому світі.
Це...
Це універсальний розум, швидкість реакції, руки, ну, таланти, я не знаю, чи більші таланти з наших українців є. Ну, куди би не потрапили, вони перетворюють світ. Це є таке запечене дерево, він казав, ось там червоне, це Греція.
Угу.
А це є червоні листки і ще цвіт всередині. Таке воно цікаве, каже, що. А потім, це, наприклад, вони тільки приїхали, то було цвіту, а потім побули скільки, через тиждень цвіту не було, але дуже сильно червоно.
А для мене якихось таких бурхливих емоцій. Так.
От він яскраво так бачить світ, Роман, але в нього свій почерк є, своє бачення.
О. Так.
І кольору, і форми його. В нього є свій почерк, то видно, хто знає, хто пізнає, так.
Пізнає вже.
Мирослав Близнюк, то є мій однокласник і Романовий так само одногрупник. Вони разом вчилися в коледжі тут, колись технікум був, от, разом в одній групі. І він на основі Сеньковського фотографії, це Сеньковського, ось, і він робить такі планшетки чи плакетки. Ось, значить, тут копійки оці старі ще австрійські, печатка теж стара австрійська, і ці марки так само старі.
Марка.
Ось, і гільзи так само є. І навіть там десь були якісь записки ще в тих гільзах, старі газети.
Сторічної давності, так що воно цікаво, так.
Дуже оригінально. А фотографію друкує?
Це Чукотиха.
Ну.
Так, в нього є, він декілька разів в нашому музеї робив виставку цих фотографій старовинних. І він і газети має старіші, з тої більше річної давності. Ну, він статистику дуже сильно має. І про Косів, і, може, про Франківськ, не знаю, багато всякої інформації. Ну, він любитель цього. Це його життя, це його внутрішній світ, і він цим живе, і він отаке теж робить. Оце якраз наші діти і робили. Наша невістка захищалася, вона кераміку художню закінчила. Ось, і отакі вивіски.
Тобто до вас можна зателефонувати, хто бажає так щось придбати?
Так, можна зателефонувати, можна приїхати в наш музей, можна скомунікуватися по телефону. В нас є, ну, сайтів немає окремих, але інколи...
Угу.
Але можна в Фейсбуці, в Інстаграмі, можна додатися в друзі, немає значення.
Так.
Та й наша Україна не є така велика, щоб ми могли загубитися. По прізвищу можна знайти нас завжди.
Так.
Гостинно запрошуємо до свого музею.
І там. <laughs> Ось, так.
Це є наш світ.